Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами розглянемо сервіси для роботи з аудіо та відеоданими, та сьогодні ми з вами розглянемо, зокрема, такий сервіс, як YouTube, і яким чином розмістити на ньому відеозапис. Давайте це зробимо. Для спочатку створимо відеозапис. Я все це буду робити у пришвидшеному режимі. Ви це побачите на протязі декількох секунд. Все, відео готове. Тепер нам потрібно зробити заставку для відео. Для цього ми використаємо Adobe Photoshop. Сюди ми вставимо скріншот із відео і додамо безпосередньо назву нашого відеоуроку. Наступним етапом нам потрібно завантажити відео для YouTube, тому для цього заходимо на свій канал. Як створювати канали, я не буду показувати, ви це маєте вміти. Натискаємо "Створити", завантажити відео. Далі в нас запускається студія YouTube. Натискаємо "Вибрати файл", вибираємо робочий стіл і вибираємо наш відеозапис. Далі нам потрібно ввести безпосередньо назву нашого відео. Назва має бути менше 100 символів. Давайте введемо, не знаю, "Дівчина на природі". Наступним етапом ми обираємо значок для відео, тобто це картинка, яка буде з'являтися на нашому відеозаписі. Ми з вами робили в Photoshop, беремо "Завантажити", робочий стіл і шукаємо ту картинку, яку ми з вами створювали. Ось вона, відкрити. Далі нам необхідно вибрати список, у який ми додаємо. Можна залишити без списку, я додам у дистанційне навчання. Далі у нас обов'язково ставимо галочку "Це відео не призначено для дітей". І далі беремо "Більше".
Тут можна налаштувати додаткові параметри, зазвичай я їх не чіпаю. Наступним етапом у нас буде елемент відео, додати субтитри, додати кінцеву заставку, додати картки, ми це теж робити не будемо. Далі нам прилетіли авторські права, але так як канал у мене маленький, аналогічно як у вас, вам за те нічого не буде. Головне не використовувати музику відомих американських виконавців, бо там вам заблокує відео просто. Далі беремо видимість і безпосередньо ми можемо обрати, щоб у нас була безпосередньо презентація. Мається на увазі, що ми заплануємо прямий ефір, або безпосередньо зберегти та опублікувати. І можна вибрати приватне, це те, яке будете бачити лише ви. Не для всіх будуть бачити лише ті, хто має гіперпосилання, і для всіх, тобто ті, хто підписаний у вас на канал, все це будуть бачити. Давайте натискаємо «Опублікувати». І ось у нас є гіперпосилання на відео. Давайте його переглянемо. Натискаємо на нього.
Я немов то сонце, сонце раннє, заглядає у твоє вікно. Я тобі дарую це кохання, я тобі дарую це тепло. Я немов то небо, небо синє, що не має меж і висоти. І дощем усі тривоги змиє, поєднання сили і краси. Там, де ти, я буду за тобою завжди йти. Там, де ти, просто залиши свої сліди. Там, де ти, я буду за
Все, як ми бачимо, наше відео успішно опубліковане. Зразу кажу, що YouTube паскудить якість відео, тобто воно у вас ніколи не буде таким якісним, як ви його зняли і закинули. Тому це слід пам'ятати. І з творчою студією YouTube я за можливості вас познайомлю на наступному відеоуроці. А на цьому буде все. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.
Ти, я буду за тобою завжди йти. Там, де ти, просто залиши свої сліди.